На першій хвилині відзначається Ельдар Шульга, Терикон, рахунок один нуль. Розпочався півфінальний матч між командами Терикон та LONTANO. Так. Номінальні господарі поля Терикон, номер сімнадцятий Дмитро Епіфанцев, дев'ятнадцятий Владислав Ліщук, п'ятий Дмитро Орловський, тринадцятий Владислав Павлюченко, одинадцятий Олександр Пузік, дев'ятий Єгор Тарасенко, дванадцятий Владислав Хрульов, десятий Ельдар Шульга. Склад команди LONTANO, номер п'ятий Ігор Гаврилюк, двадцять перший Сімон Галоян, тринадцятий Максим Грачов, дев'ятий Максим Каминін, другий Олександр Карбула, перший Михайло Коваленко, восьмий Максим Коверга, третій Сергій Макаренко, десятий Богдан Степаненко, четвертий Сергій Степаненко.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас на другий півфінал елітного кубка Терикон Лонтано. Склади ми пригадали, завдячуючи нашому диктору Владу Ващенку. А в цей час, поки ми знайомилися зі складами, рахунок став один нуль на користь Терикона. Швидкий гол уже на першій хвилині провів Ельдар Шульга. І мені насправді сценарій цей дуже нагадує чвертьфінальний матч Лонтано і, відповідно, чвертьфінальний поєдинок Терикона. Справа в тому, що Терикон у попередньому матчі на попередній стадії зустрічався із Земаном. Знову ж таки, Ельдар Шульга забив швидкий гол. Тоді він забив на п'ятій хвилині, тепер взагалі на першій. Після чого Терикон все-таки не зумів втримати переможний результат і здобув путівку до півфіналу тільки у серії післяматчевих пенальті. Терикон усі свої шестиметрові реалізував. Земан з останньою спробою все ж таки схибив. Там Хрульов. Хрульов дійсно зумів продемонструвати дива реакції, впоравшись із ударом з позначки у виконанні Зелімхана Дзегасова. Ну а щодо Лонтано, то сценарій теж повторюється. Лонтано пропустив швидкий гол у чвертьфіналі проти Вівагро. Уже на другій хвилині від Олександра Сердюка, але вдалося теж дуже швидко, ще за дві хвилини відігратися. Після чого на останніх миттєвостях Лонтано знову вдалося проявити характер, і команда відсвяткувала перемогу ще в ігровий час з рахунком два один. Тож ось так Терикон та Лонтано дісталися до півфіналу. Галоян тим часом рахунок зрівнює. Удар в ближній кут. Хрульов, м'яко кажучи, не виручає. І на п'ятій хвилині дійсно Галоян забиває свій черговий гол на нашому турнірі.
На п'ятій хвилині рахунок знову рівний один один. Забиває Лонтано, відзначається номер двадцять перший Сімон Галоян.
Так, от у мене продовжуються флешбеки від попереднього матчу Лонтано проти Вівагро. Швидкий пропущений, не менш швидкий гол у відповідь також від Сімона Галояна. Якесь дежавю. Якщо вдасться вирвати перемогу завдяки голу Сергія Степаненка на останніх хвилинах, то це взагалі буде комбо. Повне відчуття дежавю. Але, звісно ж, представники Терикона мають інші плани на решту ігрового часу. Щодо іншого півфіналу, який ми вже встигли подивитися, Майамі у емоційному матчі здолав Вишгород з рахунком два нуль. Тому тепер Майамі чекає на свого суперника по фіналу.
Зараз, до речі, момент у Галояна. Галоян простріл! Рикошет від Пузіка, і м'яч виходить за межі поля. Так от, стосовно Майамі, команда уже чекає свого опонента по фіналу, а Вишгород натомість чекає свого суперника по матчу за третє місце. У нас спершу відбудеться дуель за бронзу, відразу по завершенню звітною, звітного протистояння. Ну а далі і фінал, звісно ж. Порушення правил тим часом з боку Терикона. Це перший фол у цьому матчі.
Перший командний фол Терикон.
Макаренко біля м'яча. Макаренко пробиває. Пузік на місці. Продовжується атака. Грачов бореться. Але Терикон відбивається врешті-решт. Ну що ж, закликаю вас, шановні вболівальники, ставити лайки під нашу онлайн-трансляцію. У нас тридцять сім вподобайок. Звісно ж, аудиторія продовжує зростати, зважаючи на наближення вирішальних матчів. Зараз момент у Макаренка. І Хрульов рятує свою команду. Хрульов насправді в цій ситуації по-справжньому виручає і певним чином реабілітовується за пропущений м'яч на п'ятій хвилині від Сімона Галояна. Так, аудиторія у нас зростає з наближенням історичного моменту, коли одна із команд підніме над головою кубок, різдвяний кубок Street Football Challenge Kyiv. Зараз момент у Галояна, зачепив м'яч Хрульов. А буде кутовий на користь Лонтано. Лонтано продовжує насідати. А Лонтано зараз на куражі перебуває після того м'яча, який провів двадцять перший номер у складі цього колективу. Сімон Галоян на п'ятій хвилині вдалося відігратися. Шульга. Шульга помиляється. Шульга. Не втікає він у підсумку від Сімона Галояна. Це не менш прутконогий футболіст. Сергій Степаненко. Галоян. Галоян не переграє у ближньому бою Хрульова.
Шульга. Пузік. Випускає м'яч за межі поля, і Терикон використовує своє право на тайм-аут. Команди повертаються до гри. Макаренко. Макаренко. Пузік встигає до м'яча першим, закриває його корпусом і спокійно випускає за лицеву. Грачов. Ще одна атака від Лонтано. Вибачається Пузік перед партнерами. Саме він привіз момент. Але, на щастя, для Терикона все обійшлося безпосередньо у тому епізоді. Продовжує Лонтано володіти ініціативою. Макаренко. Макаренко встигає завдати удару. Хрульов впорався із другою спробою. Тарасенко. Тарасенко все ж таки не зміг зберегти м'яч у межах поля. Галоян. Галоян удар! І встигає підстрахувати ще й голкіпера в цій ситуації Орловський. Впорався із небезпечним ударом опонента Хрульов. Але далі могли суперники на добиванні другим темпом додати м'яч у ворота, але, на щастя, Орловський опинився вчасно у потрібному місці у потрібний час. Десять з половиною хвилин команди відіграли. Рахунок у нашому матчі один один.
LONTANO продовжує тиснути. Галоян. До речі, Галоян продовжує утримувати статус найкращого бомбардира Різдвяного кубка. А зараз Шульга. Шульга фолить, безумовно. Можна було би ще й жовту показати Ельдару. Це другий фол у пасиві Терикона.
Другий командний фол Терикон.
До речі, звітний поєдинок, другий півфінал за кількістю фолів, взагалі за рівнем грубощів, емоцій, суттєво поступається попередньому півфіналу. Шульга! Шульга втікає, Шульга, але не влучає по воротах після виходу віч-навіч. Так от, у попередньому півфіналі Вишгорода та Майамі емоції вирували, дай Боже. Подекуди навіть здавалося, що емоцій було куди більше, ніж гри у футбол. Особливо на останніх хвилинах. Жовті картки теж були показані. Але у цьому матчі все досить спокійно, коректно. От у такому руслі у нас розвивається цей поєдинок. І команди передусім на футбольному полі намагаються довести своє право. Право зіграти у вирішальному матчі Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. А тим часом перше порушення правил уже з боку LONTANO. два один за фолами. Безпосередньо на табло маємо один один. Тарасенко дещо поспішив.
Перший командний фол LONTANO.
Після швидкого обміну голами, вже за стартові п'ять хвилин, у нас таке невеличке затишшя. Але щось подібне ми бачили і в попередньому поєдинку LONTANO проти Вівагро. Ми вже пригадували, за яким сценарієм відбувався той матч. Грачов. Грачов у центр зміщується, удар Грачова. М'яч летить над поперечиною. Менше семи хвилин залишається. Хрульов вперед завантажує. В характері гри у нас нічого не змінюється. Фол відкладений, можливо, буде зафіксовано. Можливо, але в атаці LONTANO. Галоян! Галоян, двоє суперників кидаються в ноги Сімону Галояну. Порушення правил не буде зафіксовано, але зупиняють гру арбітри, оскільки потребує медичної допомоги. Сімон Галоян, лідер LONTANO.
Ми повертаємося до гри. З Галояном все чудово. І це хороша новина для гравців та уболівальників Лонтано. В атаці тим часом Пусік. Не вдається організувати повноцінну контратаку. Степаненко. Макаренко. Не зрозуміли тут один одного. Степаненко та Макаренко. Та вже нікому не треба. Так, Лонтано, схоже, не влаштовує нічия. Команда Богдана Степаненка вважає, що синиця в руках не краще, ніж журавель в небі, тому, можливо, команда перебудується на гру в п'ять польових. До речі, варто зауважити, що уже на матч за третє місце або фінал повинен повернутися Максим Каминін. Каминін був вилучений, отримав пряму червону картку у чвертьфінальному матчі проти Вівагро. Тому, в принципі, у вирішальних матчах, чи то фінал, чи то матч за третє місце, поки що не зрозуміло, Каминін має повернутися після дискваліфікації. Так, Карбула буде виконувати функції п'ятого, але поки в воротах залишається кіпер. Повноцінний воротар Михайло Коваленко. Галоян. Галоян втікає від Тарасенка. Далі Пусіка не обігрує. Ну і зрештою від самого Галояна м'яч виходить за межі поля. Чотири з половиною хвилини ще грати у цьому матчі.
Да, червоні, червоні. Да, да, відходимо, можна один.
Шульга. Не вдається замкнути простріл з правого флангу Ліщуку. І зараз уже тайм-аут бере Лонтано саме задля того, щоб змінити голкіпера на п'ятого польового. Чотири хвилини ще залишається до фінального свистка.
Отже, команда знову на полі, все ж таки не Карбула, а Степаненко. Сергій Степаненко виконуватиме функції п'ятого польового. Повторюся, начебто нічийний рахунок. Якби LONTANO програвав, в такому випадку перебудова на гру в п'ять польових була би абсолютно логічною. Але за нічийного результату, в принципі, можна припуститися якоїсь необов'язкової помилки, пропустити і все. Часу зовсім обмаль залишатиметься в разі чого. А за нічийного рахунку ще буде серія пенальті. Так, це не дарма називають футбольною лотереєю, але... Але все ж таки LONTANO вирішує, що ризик справа благородна. І вони все ж таки прагнуть вирвати перемогу безпосередньо в ігровий час, не відкладаючи справу у довгий ящик.
Хто не ризикує, той не пише.
Ну, або, як мій колега Влад Ващенко каже, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Макаренко. Степаненко. Карбула. Все в один дотик, але для чого підіймати м'яч у повітря? Там Галоян відкривався на дальній стійці і міг би переправляти м'яч у ворота, якби все ж таки передача виявилася точнішою від Карбули. Степаненко. Макаренко. Така повна тиша у нас. Майже повна тиша. Всі в передчутті того, що нам запропонують команди в ендшпілі цього протистояння. Степаненко, чудовий пас! Галоян не зумів переправити м'яч у ворота. Пузік нікуди не поспішає. Напевно, ТЕРИКОН нічия якраз влаштовує. Тобто буде ще одна серія пенальті, а одну серію команда уже виграла. Завдяки своєму голкіперу Хрульову, ну а також завдяки, завдяки бездоганному виконанню пенальті з боку самих польових гравців. Степаненко.
Півтори хвилини ще залишається передусім у Лонтано, щоб в ігровий час вирвати путівку до фіналу. У нас нічия один один. Степаненко. Степаненко на Карбулу. Карбула не пробиває. Карбула з гострого кута. Довірно намагаються розіграти комбінацію футболіста Лонтано. І м'яч у воротах не опиняється. Здалося, нікуди м'ячу вже діватися, але в стійку пробиває Галоян. Просто фантастичний момент. Терикону щастить. Відверто щастить у тому епізоді. Ліщук. Ліщук зберігає м'яч. Остання хвилина у нас пішла. Хвилина чистого часу. Пузік вперед завантажує. Шульга начебто випереджав Степаненка. Але спрямувати м'яч у ворота не зміг. Порушення правил. Третє за ліком у Терикона.
Третій командний фол Терикон.
Лічені секунди нас відділяють від свистка, який, в принципі, може й не означати моменту завершення поєдинку, оскільки у нас за такого результату, звісно, можлива серія пенальті. Ліщук. три один за фолами. Пузік. Пузік вибиває просто на чужу половину поля. Сергій Степаненко. Ну і зараз шанс на одну таку затяжну атаку залишається у Лонтано. Довірно команда буде намагатися розігрувати комбінацію. Макаренко. Аут. Аут на користь Лонтано. одинадцять секунд. Аут на чужій половині поля на користь Лонтано. Карбула. Грачов. Макаренко. Карбула. Степаненко. На місці Хрульов, ворота порожні. Удар відбувається, але в будь-якому разі вже пролунав фінальний свисток. Свисток про завершення ігрового часу. Отже, нічия один один. Знову нічия саме з таким результатом у протистоянні Терикона. І на Терикон знову очікує серія пенальті.
Основний час завершено. Незабаром розпочнеться серія пенальті.
Ты создал матч, нет? Да? Или оно создалось само? Само. Само. Я ж не знал этого. А что ты, блин, знаешь? Перестань, нахуй. Не давай.
Ти знаєш, блядь, тільки дві птиці, нахуй, жабу і мишу.
Вас с Викой вот это в детстве, бля, наверное, так обижали, это пиздец.
Меня?
Да.
Ты что, блядь? А тебя нет, да?
То ты вот это, ты вот это никогда, никогда.
Я вот это только когда ты вырос начали, да?
Я, бля, вырос добрым и любящим человеком. Ты вот это ходишь, это обзываешься, матюкаешься.
Я обзываю? Я обзываю? Я, прав...
Да.
я правду тебе говорю.
Так, ну що ж, переходимо до серії пенальті після таких внутрішньосімейних розбірок в нашій команді. Так, мікрофон був ввімкнений. Ну а зараз серія пенальті. Степаненко проти Хрульова. Удар Сергія, і той чітко відправляє м'яч у ворота. Сергій Степаненко нуль один у серії на користь Лонтано.
один нуль Лонтано попереду.
Далі другим у серії, першим безпосередньо у Терикона і другий загалом битиме Єпіфанцев. Єпіфанцев проти Коваленка. Удар! І тут без шансів. один один. В принципі, Терикон не змінює порядок, все як і проти Земана.
один один.
У чвертьфіналі перший Єпіфанцев, другий, вочевидь, буде Тарасенко, а третій Пузік на правах капітана. Ну а щодо Лонтано, для них це перша серія пенальті за сьогодні. Другий удар з позначки виконуватиме Карбула. Отже, Олександр Карбула, удар! Під поперечну теж на силу і теж без шансів. один два на користь Лонтано.
два один на користь Лонтано.
Далі, так, Терикон не змінює переможного порядку в серії пенальті. Другий б'є Єгор Тарасенко. Тарасенко проти Михайла Коваленка. Тарасенко, удар і у стійку!
Не, не, він відбив ту стійку.
А, підказує Влад, що в стійку перевів м'яч голкіпер. Ну, власне, якщо пригадувати матч проти Земана і серію пенальті, Тарасенко від стійки відправив м'яч у ворота. Цього разу, цього разу все ж таки пані Фортуна відвернулась від Тарасенка, але зараз б'є Макаренко, Макаренко, удар!
два один Лонтано попереду.
три один і все! На цьому серія завершена. три один. Лонтано перемагає Терикон у серії шестиметрових ударів. І Терикон вийти до фіналу вдруге а в рамках Кубка Street Football Challenge Kyiv не зумів. Терикон зараз буде змагатися із Вишгородом за бронзові медалі, а Лонтано, відповідно, готуватиметься до фіналу проти Майамі.